Вітаємо вас знову в студії. В ефірі «Тема дня». І у нас сьогодні в гостях директор департаменту житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації Ольга Василівна Довжук. Доброго вечора, пані Оля.
Доброго вечора.
Ви у нас сьогодні не дарма в гостях, оскільки ситуація склалась неординарна і доволі, ну, неочікувано. Вода є ледь не головним взагалі об'єктом в нашому житті. В чому причина такої, такого неочікуваного відключення водопостачання, яке сталося першого червня?
першого липня.
першого липня, вибачте, так.
Да, значить, внаслідок погодних умов через послаблення конструкції опори ЛЕП відбулося її падіння. І в результаті чого було припинено подачу електроенергії на Дніпровську водопровідну насосну станцію обласного комунального виробнича Дніпро-Кіровоград. Зрозуміло, що після цього була, було зупинено технологічний процес очистки і подачі води районним водопроводом Дніпро-Кіровоград. І, і безпосередньо споживачам було прийнято рішення першого липня о двадцять першій тридцять у зв'язку з тим, що е, Дніпровська водопровідна насосна станція не працює, ми зрозуміли, що є проблеми, і тому було прийнято рішення о двадцять першій тридцять було відключено водопостачання у містах обласного значення і, зрозуміло, і при трасових споживачах. Тобто у нас залишилося без води триста дев'яносто тисяч населення і сто п'ятдесят тисяч абонентів районного водопроводу Дніпро-Кіровоград. Як я вже сказала, все це відбулося внаслідок того, що було припинено електропостачання в результаті аварії саме на Дніпровську водопровідну насосну станцію Дніпра-Кіровограда.
Тобто жодних огріхів в роботі водоканалу не було?
Ні, ні, ні. Підприємство працювало в звичному режимі, подавало споживачам воду відповідної якості, але через відсутність електричної енергії справа в тому, що і резервне джерело живлення теж було пошкодження в результаті падіння цієї ЛЕП. Тобто той резервний ввід, який у нас є додатковий, він теж був, ну, від, не було електроенергії там.
Чи є це ситуація лише проблемою міста, чи область якось буде включена в вирішення цієї проблеми?
Ну, зрозуміло, що ми всі знаємо, що районний водопровід Дніпро-Кіровоград – це обласне комунальне виробниче підприємство, воно подає воду споживачам чотирьох міст обласного значення. І у нас ще є і притрасові споживачі, це ті жителі сіл, селищ, які споживають воду по ходу районного водопроводу. Як я вже сказала, що це триста дев'яносто тисяч населення.
І е, зрозуміло, що е, підприємством було вжито заходів для того, щоб е, якось в ці дні подати воду споживачам. Е, Треба сказати, що у неділю з дев'ятої до одинадцятої години підприємством з резервуарів була подана вода споживачам. Можливо, вона була не у всіх споживачів на верхніх поверхах, але три години у нас працювали насосні станції, і ми подавали воду споживачам для того, щоб вони могли зробити якийсь запас води. Сьогодні зранку вода з резервуарів подавалася Світловодську, вибачте, Олександрії і Знам'янці. Там у нас ще залишався запас води. В місті Кропивницькому запасу у нас не було, то було організовано сьогоднішнього дня підвезення води мешканцям автоцистернами.
Ця проблема сталася на території нашої області, як ми розуміємо.
Ну, ця проблема сталася на території нашої області, але, наскільки мені відомо, то від електропостачання були відключені е, місто Кременчук, тобто і міста, і села Полтавської області, які е, запитуються від цієї ЛЕП.
Дуже болюче питання, але все ж таки, коли чекати нам води і, можливо, коли чекати по області, по притрасових ділянках?
Треба сказати і подякувати енергетикам. Вчора о двадцять першій п'ятнадцять було відновлено по тимчасовій схемі електропостачання Дніпровської водопровідної насосної станції. О третій ранку уже у нас відбувся технологічний, розпочався технологічний процес очистки і подачі води, тобто ми вийшли в технологічний режим і розпочалася подача води і по районному водопроводу Дніпро-Кіровоград, і зранку вже була розпочата подача води на місто Світловодськ. Сьогодні вже до шостої вечора світловодчани будуть мати нормальну подачу води на всій території міста. По районному водопроводу Дніпро-Кіровоград очікуємо, що сьогодні, третього числа, подача води відбудеться з вісімнадцятої до двадцять другої години ще по графіку по місту Олександрії. А вже зранку четвертого числа о шостій годині у місті Олександрії повністю буде відновлено водопостачання всім споживачам. По місту Знам'янка сьогодні з третього числа подача води відбудеться з вісімнадцятої до двадцять другої години, тобто в графіковому подачі. А вже четвертого числа повне відновлення водопостачання – це з шостої години споживачам міста Знам'янки. По місту Кропивницькому у нас ситуація дещо більш проблемна. Чому? Тому що велике місто, тут у нас повністю спустошені резервуари і сама мережа міста. І ми очікуємо, що п'ятого липня з сьомої до десятої години буде по графіку подана вода лівобережній частині міста Кропивницького. А з сімнадцятої до двадцятої години буде графікова подача води правобережної частини міста.
шостого і сьомого числа в місті Кропивницькому теж буде відбуватися графікова подача води мешканцям. шостого і сьомого числа, шостого числа з сьомої до десятої години, сьомого числа з сьомої по сімнадцяту годину буде заповнення мереж міста, а з сімнадцятої по двадцяту буде графікова подача води. А вже повне відновлення водопостачання по місту Кіровограду ми забезпечимо, починаючи з сьомої години восьмого липня. Е, тому...
Чи вплинуть ці, чи вплинуть ці події на якість води, якою очікуєте?
Да, зрозуміло, що в зв'язку з тим, що у нас і Дніпровська водопровідна станція працювала в форс-мажорному режимі, у нас не було часу на те, щоб дотриматися повного технологічного процесу, при цьому у нас ще були повністю мережі пусті, вода у нас не буде відповідати по якості стандарту вода питна. Тому ми всіх попереджуємо про те, що вода у нас буде, можна її використовувати тільки на господарсько-побутові потреби. При цьому, якщо вона буде очищена через фільтри, то її можна буде вживати і для пиття. Про остаточну якість води ми повідомимо споживачів додатково, але ми очікуємо, що це повністю якісна вода в місті Кропивницькому буде вже починаючи з восьмого липня.
До цього моменту, чи планується якісь ще підвезення води на райони, можливо, підвезення?
Да, сьогодні у нас організовано підвезення води, зважаючи на те, що, як ви чули, по графіку вже вода подається і в Світловодській, і в Олександрії, і в Знам'янці, тому задіяний весь автопарк районного водопроводу Дніпро-Кіровоград, автомашини перекинуті до Кропивницького, плюс залучені ще автоцистерни Д С Н С. Сьогодні сімнадцять автомобілів здійснюють графікове підвезення води. Графік є на сайті О К В П Дніпро-Кіровоград, графік є на сайті міської ради, там визначені точки, куди під'їжджають машини і де можна очікувати для того, щоб набрати води. Тому таким чином працюємо.
Що ж, ми вам дуже дякуємо за коментарі, дякуємо, що завітали. Будемо чекати нових від вас вістей і, звісно ж, чекати води. Нагадаю глядачам, у нас в гостях була директор департаменту житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації Ольга Василівна Довжук. Всього найкращого, тримайтеся.